Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні будемо говорити про книжки, які з'явилися у мене в квітні. Сьогодні знімаємо відео з природнім освітленням, бо на вулиці чудова погода, сонечко, пташки щебечуть, пахне бузком, і мені дуже не хочеться закривати штори і робити всі ці махінації з лампами. Тому, сподіваюся, ви вибачите мене, якщо рівень цього освітлення буде дещо змінюватися, бо, знаєте, у сонці є така звичка рухатися небом, а сьогодні я покладаюся на нього. Як ви вже зрозуміли, будемо говорити про книги, що в мене з'явилося, і знаєте, через те, що це відео затрималося, зазвичай я випускаю покупки трохи раніше в місяці, в мене склалося таке враження, що я маю забагато книжок, бо оці ось купи книг за квітень лежали на столі, і поруч з ними росте вже купка за травень, і це все трохи мене пригнічує, бо знову з'являється враження, що я не встигаю читати все, що мені хочеться. Поділіться зі мною, чи є у вас таке враження, коли ви якось осягаєте, скільки книжок на світі і скільки з них ви встигнете прочитати, чи засмучує це вас, чи пригнічує, можливо, ви ретельніше обираєте книги після таких думок. Мене насправді пригнічує, насправді пригнічує думка, що як би я не старалася, я ніколи не встигну прочитати все, що мені хочеться. Ну, але це не значить, що я мушу покинути свої намагання. І що ж, давайте переходити до книжок. Завжди починаємо з електронних, вони в мене тут занотовані. Дивіться, в мене є ось такий ось блокнотик з прекрасною видрою, де я записую з одного боку книжки, які я собі придбала, з іншого боку книжки, які прочитала. Так, знаю, в мене є Goodreads і можливі різні електронні форми, але в цьому щось є, знаєте, від пошуку трофеїв, коли я вношу книжку в цей блокнот. Ось так ось. І електронки в цьому місяці було всього дві, і обидві я майже відразу прочитала.
Перша з них називається Paladin's Hope, написала її Т. Кінгфішер, я її згадую практично ледь не в кожному відео. Ну, але що ж, це остання наразі книга з циклу про паладінів, і мене з одного боку це засмучує, бо історія нібито скінчилася, але там в кінці такий кліфгенгер, що я майже впевнена, що вона буде розвиватися і далі. І я сподіваюся, що Кінгфішер напише про всіх заявлених, здається, сім паладінів чи щось таке, це було прекрасно. Тут нам буде розповідатися про паладіна Глена, в нього доволі нестабільний психічний стан, особливо пов'язаний зі сновидіннями. І про лікаря, власне, він займається трупами переважно, вони виявляються вплутаними в таку дуже пригодницьку історію, лабіринт, замкнутий простір, небезпеки, адреналін, таємниці. Це прочиталося швидко, це прочиталося легко, я отримала від цієї книги задоволення. Мені вона сподобалася більше, ніж друга в цій серії, але все ще менше, ніж перша. Єдине, що хочеться сказати, що я відчувала, що мені бракує трохи бекграунду, бо в цій серії авторка спиралася на книги з іншої серії, але з цього світу. Вони називаються Clockwork Boys, і я думаю, що невдовзі буду читати і їх, але ще не купувала собі. І друга електронка – це українська авторка від Віхоли Марія Олекса і її перші. Я довго думала, чи потрібна вона мені папері, а потім подумала, ну раз видавництво пропонує електронку, треба цим користуватися. Направду покладала на цей роман якісь вищі сподівання, тому що ну ось український любовний роман, ще з такою обкладинкою, що я сподіваюся, що це буде такий собі приємний романс, але насправді ні, мої очікування не справдилися, я не дуже задоволена цією книжкою. Тут йдеться про доволі дорослу жінку, вона головна редакторка у видавництві, яке вона, власне, і курує, в неї є іноземний спонсор, але всю діяльність в Україні провадить вона, вона нібито відбулася в своєму професійному житті, але ось в особистому житті в неї є спогад про підліткову закоханість. Вона вла, Влада, він равлик, і вони так нібито співпадають, і помаранчевий колір у них один на двох, і взагалі літній табір, потім вони зустрічаються у літньому Києві, і їхні стосунки, які зароджуються вперше. І здавалося б, це мала б бути чудова історія, але так не сталося. Я не знаю, в мене не виникло ніяких особливо світлих почуттів до неї. Єдине, що авторка справді з ніжністю пише про Київ, видно, що вона любить центр цього міста, і так, мабуть, мабуть, це для мене було перевагою в цій книзі. Мабуть, а найбільше мене роздратувало, роздратувало те, що, власне, в любовному романі, в лінії сучасності герої не те, що не зустрічаються, в них одна телефонна розмова коротка. І все, і... Ну, ну це ж любовний роман, мало бути інакше, ви обманули мене, любовні романи так не закінчуються.
Ну, але що ж, якщо ви читали цю книгу, то поділіться зі мною своїми враженнями, будь ласка. Я не думаю, що я буду виносити її в прочитане, бо в мене немає якось так багато бажання про неї говорити ще окремо. Ну, ось так ось цей досвід не склався. Вона не була жахливою, але вона і не стала для мене якоюсь особливою. І переходимо до паперових книг. Я люблю це найбільше, думаю, ви теж. Перша книга, що з'явилася у мене в квітні, це збірка від... <laughs> Перша книга, що з'явилася у мене в квітні, це збірка від українських авторок у видавництві «Ранок». Називається вона «Легендарій дивних міст». І відразу будемо говорити про те, що вона дуже красива. Вдале видання, воно вживу виглядає набагато краще, ніж воно виглядало на мокапі, на сайті чи на якихось фотографіях. Просто подивіться, тут є рельєф на обкладинці, тобто ось ці ось всі малюнки, вони там вдавлені, вирізані. Тут дуже гарний форзац, ось такий ось химерний, з іншого боку так само. Тут кольоровий зріз. Можливо, сонце вам відзеркалює, але повірте, що він такий гарно сріблястий. Які автори у нас тут є? Наталія Довгопол, Ярина Каторж, Анастасія Куликова, Наталія Матолінець, Ірина Пасько, Дар'я Піскозуб, Ксенія Сокульська і Світлана Тараторіна. Багато імен з цього переліку мені знайомі, думаю, вони знайомі і вам, тож я покладаюся ж на цю книгу, думаю, вона мені сподобається. Тут зібрані ретелінги казок, казки, які будуть відбуватися в Україні, наскільки я розумію. Чула вже хороші відгуки про цю книгу, сподіваюся, що мій так само буде схвальним, не відкладаю її, читатиму найближчим часом. Далі в нас іде книга, яку я ждала, ждала, всі жданики поїла. Справа в тому, що я передзамовляла її, здається, навесні, на... Ні, не навесні, восени, восени двадцять першого року, і це третій том експансії від Джеймса С. Акорі, видавництво «Богдан». Нарешті в квітні вона до мене приїхала, і я просто не могла повірити, доки нарешті вже не відкрила посилку, і ось вона, ось вона справжня, вона існує. Тут змінився перекладач, над третім томом працювала Ганна Чесна, і над четвертим томом, я вам зразу заспойлерю, що четвертий прийшов мені в тому ж місяці, працював Олександр Мокровольський. Тобто ще не зрозуміло, як буде з перекладом надалі, будемо пробувати, тому що в перших частинах мені переклад дуже подобався. Ну, але історія мені подобається дуже-дуже-дуже сильно, тому я буду продовжувати, певно, з будь-яким перекладом. Також мені подобаються всі оці штуки з кольорами, тобто кожна книжка в них в іншому кольорі. Зберігається цей ось паттерн, що такий образ космічного корабля на обкладинці, але кольори всюди окремі. Перша книжка була червоною, друга синьою, третя зеленою, і це ось на форзацах теж відображається ось так ось. І четверта в нас в таких ось рожево-пурпурових тонах.
Ось так вона виглядає. Насправді, знаєте, я зазвичай складаю книжки за тим, як вони до мене приїжджали, чи я їх купувала, чи позичала, тощо, як вони у мене з'являлися. Але експансія одна була на початку квітня, друга в кінці квітня. Я вирішила, що якось тупо буде їх розлучати і говорити кілька разів, наскільки сильно я люблю цю серію, тому я їх об'єднала і скажу вам про це один раз. Якщо ви ще не пробували експансію, якщо у вас є упередження щодо космоопер, фантастики в космосі, ви думаєте, що не для вас, то я раджу вам спробувати бодай безкоштовний якийсь шматочок на сайті, пробний, ну, тому що я маю, в принципі, ті самі упередження, і я доволі скептична до всіх цих космічних пригод. Загалом sci-fi – це, ну, не моя чашка чаю, але експансія це правило порушує, і я дуже її люблю і раджу. Наступну книжку я теж дуже сильно чекала, я вже, можливо, в своїй голові змирилася, що вона ніколи не з'явиться, але ось вона. Це четверта частина оповідок з Меекханського прикордоння, називається вона «Пам'ять усіх слів» від Роберта Вегнера у перекладі Сергія, Сергія Легези, теж, до речі, такі зелененькі тони в неї, але тут не змінюється. Карта на форзаці завжди однакова, але в цій книжці додалася ще одна карта на задньому форзаці. Перша і друга книжка з цієї серії – це збірка оповідань, які маркуються як північ-південь, схід-захід. І третя книга – то вже був повноцінний роман, там ми зустрічали героїв з півночі і зі сходу. І це були мої улюблені частини. До цієї я трохи побоююсь, що мені може бути складно, тому що з півднем я ще якось примирилася, а з заходом мені було дуже важко, там було дуже багато історій богів. Але я все одно рада, що ця книга є, і я її прочитаю, бо мене направду засмучувало, що немає навіть англійського перекладу, це польське фентезі. Є польською мовою, є німецькою, здається, є чеською, є російською, і, і все. І жодною з цих мов, крім російської, я не володію, а російською я читати її не планувала, радше б я її не читала. Тому ось так ось. Добре, що вона тепер є українською, чекаємо наступні частини, ще одна точно є, написана я маю на увазі, а далі, сподіваюсь, буде. Наступна книга – це просто витвір мистецтва, і не дивно, вона від видавництва Артхаса, всі їхні книги прекрасні. Ось так ось вона виглядає, називається «Велика важлива книжка про мистецтво, тепер і про жінок». Написала її Даніела Криза, перекладали Юлія Дідоха, Таня Родіонова і Вероніка Ядуха. Я просто в захваті від цієї книги. Вона, спершу, звісно, почнемо, що вона дуже гарна.
Це таке видання з крейдованими глянцевими сторінками. Це як такий собі дуже красивий журнал чи ще щось, але вона ще є наповнена. Змістовно в мене відгукнулася вона спогадом про книгу «Неймовірні», що теж виходила в Артхасі. Там йшла мова про жінок-художниць, і, власне, тут теж буде про жінок, але тепер не тільки художниць, а різноманітних мисткинь, які працюють в абсолютно різних техніках, але всі вони мають що сказати, що показати. Наприклад, ось такі тут сторінки. Знаєте, я думаю, що я вам все-таки її підзніму, погортаю, але один з моїх улюблених зразків знайду так. Мені дуже подобається, що жінка, вона гачкує і ось повністю обгачкований будинок. Як вам таке? Покладаю дуже високі сподівання на цю книгу, почала її потрошку читати і, в принципі, раджу вам звернути на неї увагу, тому що буде, ну, знаєте, прикро, як з неймовірним, якщо наклад закінчиться, а нових накладів не буде. Тим паче, у порівнянні з нинішніми цінами, то вона не така й космічно дорога. Дуже класна книжка. Дуже-дуже-дуже я заздрю буквально сама собі. Вона точно варта уваги. Далі мені приїхало продовження історії Ліліан Пентекост і її помічниці Віл Паркер від Стівена Спотсвуда. Називається «Убивство в неї під шкірою». Переклала цю книгу Юлія Шекет, і я рада повернутися до пригод цих двох детективок. Мені дуже сильно подобалася обкладинка першої книги, розміщу вам її десь тут, щоб ви могли на неї поглянути. Ця, мені здається, менш вдалою, принаймні мені подобається фон, як оця ось жінка з татуюваннями, але те, що посередині, трохи менш-менш мене зачіпає, але все одно я прихильна до цього автора, до його героїнь. Тут знову буде, звісно, розслідування, але цього разу воно буде стосуватися цирку. І цирк, ну, це цікаво, я не знаю, це завжди щось таке, можливо, якісь перебільшені емоції, перебільшено яскраві кольори, якісь події, якісь історії і ось так ось. Крім того, Стівен Свот, Стівен Спотсвуд, пробачте, просто цікаво пише, я з задоволенням читала ту його першу книжку. І, наскільки я розумію, нам тут анонсують і видання третьої книги «Таємниці надруковані кров'ю». Ось ви можете побачити, тут ще не видно обкладинку, але ми вже бачимо корінець. І з боку Джорджа це завжди так, Жоржа це завжди так мило лишати ось такі ось підказочки про наступні книги. Я обожнюю їх вишуковувати. Далі в нас ще один скарб у світі книг, і це «Дим і дзеркала» Ніла Геймана, його збірка оповідань, що вийшла у ка Books. Тут несподівано гарна і цікава обкладинка для цього видавництва, як мені здається. І я дуже рада, що ця збірка вийшла, тому що, ну, ви пам'ятаєте, у мене нарешті склалося з оповіданнями Ніла Геймана. У одному з попередніх відео я розповідала про книги від K M Books, які я маю, і там буквально півгодини я просто вам показую книжки Геймана і кажу, що, боже, які вони класні, як я їх люблю. Думаю, що про цю книгу я теж буду говорити так само. У середині вона має ось такі ось форзаци. Мені так подобається, що з'явилися і кольорові форзаци, і з якимись малюнками. Ну, це прекрасно, прекрасний розвиток. Що ще цікавого, можливо, ви чули, що в Ніла Геймана є ретелінг історії про яблуко. Я забула. Ні, це не Снігова королева, це, це Білосніжка. Так, історії про Білосніжку, і він тут теж вміщений, називається «Сніг, дзеркало, яблука». Це чудово. Насправді є цілий комікс, дуже гарний, а, з цією історією. Можливо, він теж колись у нас вийде, але поки що ні, то прочитаємо ось тут в тексті. Єдина паперова книжка, яку я придбала в квітні і прочитала в квітні, це «Навіко Токіо» від видавництва «Віват» Еміко Джин, переклала її Марія Пухлій, і це перша частина з дилогії. Я думаю, що я зупинюся на першій частині, тому що, власне, вона закінчується як повноцінна історія. Тут є такий собі, можливо, пам'ятаєте, були, була серія книжок, які називалися «Щоденники принцеси». Там йшлося про Мію Термополіс, яка виявляється принцесою вигаданої країни, десь маленької в центрі Європи. І вона, Дженовія називалася та країна, вона туди їде, і як змінюється її життя. Ось тут, власне, той самий принцип, але Дженовію не стали вигадувати, скористалися вже готовою Японією, і наша героїня дізнається, що вона донька е, спадкоємця японського імператорського престолу. Це сильно змінює, звісно, її життя, і вона відбуває до батька, аби познайомитися з ним, з тією частиною родини і, власне, з Японією, бо проживає вона в Каліфорнії сама. У мене змішані відчуття до цієї книжки. Я не можу сказати, що я страждала, поки її читала, але були моменти, які мене збентежили, і, і я з радістю з вами про них поговорю, коли буду розказувати про своє наступне прочитане. Воно, власне, вже назбиралося, тому я думаю, що це відбудеться доволі скоро. Поставила собі на коліна другу вежу книжок, зараз будемо говорити про них, і ви можете вже впізнати, що це. Це доволі довгоочікувана книга. Це другий роман Світлани Тараторіної, який називається «Дім солі», і я теж була серед тих людей, хто на нього чекав, тому що до Лазаруса в мене доволі таки теплі почуття, і загалом той роман був дуже добре сприйнятий в українському книгочитацькому товаристві, тому ось, що ж нарешті написала Світлана Тараторіна ще.
До речі, якщо ви у Києві, то у вівторок, здається, шістнадцятого травня буде презентація цього роману у Кримському домі, планую там бути. Тому якщо раптом ми з вами перетнемося, то не соромтеся, підходьте, я завжди в захваті від перспективи познайомитися зі своїми підписниками, глядачами тощо. Отож, цей роман дає нам відразу підказку, що він буде пов'язаний з Кримом. Ну, як підказку, він буквально кричить про це, бо тут унизу є фраза «Крим повернеться додому», але це все ж фантастичний роман, і події відбуваються на якомусь іншому, але дуже схожому півострові, який зазнає, ну, техногенної катастрофи, власне, на ньому стається апокаліпсис, і ті, хто пережили цей апокаліпсис, вони дуже сильно зміняться. Ще мені здається, що обкладинка відсилає нас до Дюни, ну, тобто тут буквально є оці ось літаки з... Ну, не літаки, літальні апарати з крилами-пропелерами і загалом весь цей настрій, я не знаю, так планувалося, чи просто брали якісь референси, чи ще щось. Так само я ще не можу співвіднести, чи личить обкладинка цьому тексту, бо я його не читала. Чула вже доволі різні відгуки. Багато людей кажуть, що текст складний, що через нього потрібно пробиратися, але також доволі великій кількості людей він сподобався. Я не знаю, до якої когорти потраплю я, але експерименти можуть принести доволі цікаві плоди, тому будемо читати. Далі я придбала у Віхоли з їхньої серії «Неканонічний канон» чергову книжку, і це Агатангел Кримський, його роман Андрій Лагомський. Він дуже дивно відзеркалює від світла. Давайте я ось так ось потримаю, не знаю, <laughs> чому ця біла частина стає сірою. Я не, я не знаю, о, ось так здається, ось так схоже на правду. Якісь махінації я проводила зі світлом. Я дуже давно хотіла почитати щось в Агатангела Кримського, тому що я надзвичайно багато чула про нього, наскільки це була обдарована, наскільки це була розумна людина, і, звісно, мені цікаво почитати і, власне, його текст. Знаю, що він виходив в різних видавництв, але якось я ось не натикалася на них. А тут я зайшла в магазин, книжка подивилася на мене, я подивилася на книжку і вирішила, ну, треба. Треба брати, і, як виявилося, я зробила це дуже вчасно, тому що нині наклад закінчився, і всім бажаючим треба чекати на додрук. Далі мені прийшли з Амазона два фантазійних любовних романи, всі від однієї авторки, від Індії Холтон. Перший з них називається The Wisteria Society of Lady Scoundrels. Ось так ось він виглядає, дуже мені подобаються кольори, подобаються ці квіти. Тут нам обіцяється доволі така божевільна історія про леді з закритого товариства, але вони там не те, щоб ідеальні леді, вони готові вчиняти різні пакості, якісь доволі неприємні речі, і наша леді, наша героїня зустрічає, власне, такого ж собі джентльмена, і в них починаються пригоди. Я ще не починала читати, Але подруга говорила мені, що там от просто якесь безумство дуже веселе, настроєве, тому ось треба почекати, поки і в мене буде такий настрій, тоді братися за цю книгу. І друга частина називається The League of Gentle Вибачте, The League of Gentlewomen Witches. Ось так вона виглядає. Тут буде про відьом і піратів, теж класна обкладинка, така настроєва, і думаю, що ці дві книги мене обов'язково розважать. Ось так ось вони поруч виглядають, сонце виходить, освітлення змінюється, але ви зрозуміли. Вони обидва пейпербеки, але думаю, що загалом це нормально видавати розважальну літературу в пейпербеках, я це вітаю. Від розважальної літератури переходимо до українських шістдесятників. Це Радомир Мокрик, «Бунт проти імперії. Українські шістдесятники» від Абаби Галамаги. На перший наклад я не встигла, його дуже швидко розкупили, тому я чекала на додрук, а там так вдало, що до кінця травня у багатьох видавництвах діє безкоштовна доставка новою поштою на поштомат. Тому у нас все склалося з цією книгою. Дуже цікаво буде прочитати про шістдесятників. Я сподіваюся на різні, знаєте, особисті історії, можливо, якісь плітки. Це мене б точно розважило. Ну, але <laughs> я думаю, ви знаєте, дуже важко писати про українських культурних діячів часів Радянського Союзу, аби це були лише особисті історії і плітки. Думаю, тут обов'язково будуть і якісь сумні розділи, бо куди від цього дітися. Але, тим не менш, кілька моїх друзів вже читало і радили мені цю книгу. Думаю, що рано чи пізно прочитаю її і я. О, ну цю книгу я чекала, навіть не буду далеко ходити. Це нарешті перевидання «Абрикосів Донбасу» від Любові Якимчук. Дуже гарне видання. Зараз вам покажу тут, наприклад, як вона воно виглядає зсередини. Воно маленьке, але таке стильне. Мені подобаються поезії Любові Якимчук. Я знаю, що вона читала торік один з своїх віршів на Гремі, і дуже класно, що цю книгу нарешті надрукували, бо я хотіла її мати, але я не купила її вчасно, а потім її або продавали на O L X за якісь шалені, абсолютно неадекватні гроші, або можна було тільки позичити в своїх знайомих, друзів, почитати, а примірники поезії мені завжди незручно, знаєте, позичати в людей, бо це дуже інтимний досвід, я можу щось підкреслювати, щось писати, щось виділяти, не знаю, перекреслювати. Е, і мені потім не хочеться, не завжди хочеться цим ділитися, не з усіма я готова цим ділитися, тож тепер в мене є свій примірник, і це прекрасно. Крім Агатангела Кримського, я поповнила свою колекцію ще романом Євгена Плужника «Недуга». Можливо, це не роман, а повість, я вас обманула, але знову-знову на білому кольорі віддзеркалюється світло.
Я не те, щоб дуже багато про нього знала, але мені сподобалася анотація. Тут нам обіцяють життя київських культурних кіл у двадцятих роках минулого століття. До речі, тут змінюється авторка передмови, ключів. Якщо в попередніх книгах це була Віра Агеєва, то тут буде писати про цей роман Ольга Полюхович. Здається, якщо я вас не обманюю, я вас не обманюю. Книжка невеличка, за неї не страшно братися. І загалом мені так подобаються ці паперові книги, паперові в сенсі пейпербеки, що вони не справляють враження книги, от прям книги, в тому сенсі, що тобі буде важко, ти будеш продиратися, можливо. Вони дуже дружні здаються мені, ось так. Дивні формулювання, але ви не уявляєте, наскільки сильно я гуманізую книги. Тому нехай, чи робите це ви, напишіть у коментарі. І остання книга в цьому місяці – це роман Анастасії Левкової «За перекопом є земля». Він виглядає дуже стильно, як, власне, і вся художка від лабораторії. Насправді, мені дуже подобається те, що вони видають в рамках своєї художньої полиці, в тому числі й української. Тут, як можна здогадатися, буде йти про Крим, і що я вже бачила з відгуків, що головна героїня тут буде росіянка, що живе в Криму з часів діда ен ка ве дешника, і вона якось переосмислює своє ставлення. Звучить ризиковано, направду, я не знаю, як авторка виповзе з цієї теми, про що вона напише, але мені все одно цікаво почитати. Я десь бачила якесь інтерв'ю чи розмову з авторкою, вона говорила, що дуже давно працювала над цією книгою, ще, здається, з... Можливо, тут є в анотації? О, ні, я вас обманула, в анотації немає, значить, я десь на сайті читала. Одним словом, я стараюся не покладати якісь суперсподівання на цю книгу, особливо з тим, що героїня росіянка, мені може бути дуже складно це прийняти, якось почати їй емпатувати, хоча, з іншого боку, я уявляю собі перебіг подій, коли від мене і не вимагається співпереживання героїні, бо роман, де в центрі постає антигерой, це абсолютно валідні тексти, дуже часто цікаві. Тому будемо дивитися. Що ж, я розповіла вам про всі книги, про які хотіла розповісти, показала все, що я придбала собі у квітні. І це прекрасно, нарешті можна розібрати ці книги. Пишіть у коментарі, що з цих книг ви читали, чи, можливо, теж купили собі, чи просто хочете написати мені щось хороше, адже коментарі допомагають моєму каналу. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!